Її вважають однією з трьох найголовніших хлібів людства, найцінніших та найдавніших злакових культур світу. Мова про кукурудзу. В Україні ця сільгоспкультура – цариця полів.
Доброго дня, Україно! Мене звати Олександр Петрович. Знаходимося ми у Полтавській області, Решетилівський район, село Шрамки. Моє фермерське господарство має в обробітку сто гектарів землі, на яких переважно ми вирощуємо кукурудзу.
Олександр Харченко вирощує кукурудзу за традиційною технологією.
Якщо ви будете вирощувати кукурудзу і у вас не буде виходити отримувати її в базовій волозі, тому що у вас дуже великі затрати підуть на доставку кукурудзи на елеватор, на сам процес сушіння, потім треба забирати, якщо є у вас свій склад, або залишати на зберігання на елеваторі. Все це надзвичайно затратно. Культивація була зроблена за два дні до посіву, так як надзвичайно важливо, що на момент внесення гербіциду, щоб бур'яни були не перерощі. На даному полі посіяно п'ятдесят вісім тисяч з розрахунку, щоб залишилося п'ятдесят п'ять. Чи засуха, чи не засуха, в будь-якому випадку п'ятдесят і більше ми центнерів отримуємо. У фазі трьох листків був внесений гербіцид. Був це мілафорт і десулам, іншими словами нікосульфурон і два чотири Д. У фазі семи листів ми вносили мікродобрива від компанії «DOLINA» по листу. Це були препарати Вимпел два в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, колофермін цинку два літра на гектар і мультикомплекс також два літра. Коли пройшло десять днів після внесення, ми бачимо візуальний ефект. Бачимо різний розвиток рослин, ширину листа, різний розвиток кореневої системи, висота рослини. Препаратами компанії «DOLINA» користуюся не перший рік. Зазвичай це протравка насіння перед посівом. Використовую Вимпел К два, регулятор росту, і мікродобриво «Оракул насіння». Чому препарати «DOLINA»? Тому що результат ми бачимо кожного року. І надзвичайно приємно розуміти те, що це препарати українського нашого виробництва, які дійсно дають результат.
На одному з полів ми закладали експеримент із добривами по листу, а саме з долиновськими препаратами. Це був цинк, мультикомплекс і Вимпел К два. Все вносилося в максимальних дозах. Вийшло це дев'ятсот п'ятдесят гривень на гектар. Вносили на площі тринадцять гектар, три гектара в нас був контроль. Візуальний ефект під час вегетації культури ми бачили. Прийшов час збирати, зібрали ми. І знаємо цифри. Дане поле, що оброблено долиновськими препаратами, дало по сімдесят два центнера. Це сім тисяч двісті. сорок гектарів є одним куском. Все те саме, технологія та сама, без добрив, без нічого. Дало п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, десь плюс-мінус, отак. Інші поля дали шістдесят. Саме більше дало, що не оброблялось поле нічим, дало шістдесят вісім. Те поле, що обробляли, скажімо так, мене дуже приємно здивувало. Якщо логічно розібратись, то мінімум прибавка склала тону. Тону з гектара. Якщо порівнювати із сорока гектарами, то взагалі півтори тони. Результат лічно я побачив.